Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 20 квітня 2024 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео дуже важлива та цікава – нормування пагонами кущів винограду 4-го року вегетації. У 2024 році весна розпочалася значно раніше. Саме тому навіть 20 квітня 2024 року на деяких виноградних кущах я вже можу розпочати нормування пагонами. Сьогодні я розповім, як нормувати пагонами кущі винограду 4-го року вегетації. Трохи пізніше я розповім, як нормувати пагонами дорослі кущі винограду. Нагадаю, що операцію з нормування пагонами я проводжу тільки тоді, коли пагони достатньо великі, та я можу побачити майбутнє суцвіття та відповідно майбутній врожай. Якщо маєте кущі винограду, що прокидаються трохи пізніше, зокрема як ось цей кущ винограду сорту Монарх, нормування пагонами на таких кущах винограду також необхідно проводити трохи пізніше. Ось маємо кущ винограду 4-го року вегетації, сорт Преображеніє. Кущ саджався однорічкою у жовтні 2020 року. Станом на 20 квітня 2024 року кущ складається з 4 плодових рукавів. Перший плодовий рукав, другий плодовий рукав, третій плодовий рукав та відповідно четвертий плодовий рукав. Оскільки на даному виноградному кущі я вже сформував 4 плодових рукава, усі пагони, що ростуть від голови куща та аж до першого дроту, я прибираю. Ось маємо перший плодовий рукав. В першу чергу прибираю усі двійники та трійники. Далі прибираю усі слабкі та непотрібні пагони. Залишити потрібно від 5 до 6 пагонів на рукав. Таким чином я залишив 6 пагонів на перший плодовий рукав. Один з цих пагонів у наступному 2025 році буде продовженням плодового рукава. Його буде дуже зручно та легко вкладати на перший дріт. Ось маємо другий плодовий рукав. Також в першу чергу прибираю слабкі пагони та двійники.
Таким чином, на другий плодовий рукав я залишив 5 пагонів. Третій плодовий рукав нормую аналогічно, прибираю слабкі пагони та двійники, якщо є. Таким чином, на третій плодовий рукав я залишив 5 пагонів. Так само працюю з четвертим плодовим рукавом, прибираю двійники та слабкі пагони. Таким чином я залишив 6 пагонів на четвертий плодовий рукав. На весь кущ винограду я залишив 22 пагони. Для куща винограду четвертого року вегетації цього буде цілком достатньо. Необхідно, щоб в подальшому пагони росли вертикально, не перетиналися один з одним, для того, щоб в подальшому не було загущення виноградного куща. Надалі, коли пагони винограду сягнуть наступного дроту, я розпочну підв'язування пагонів винограду з метою, щоб тендітні молоді пагони винограду не зламалися. Починаючи з наступного року, це вже буде дорослий кущ винограду, тому нормувати пагонами його я буду так само, як і будь-який інший дорослий кущ винограду, в залежності від сили зросту та сортових особливостей. Ось маємо дорослий кущ винограду сорту Юліан. Вік куща 7 років. Як правильно нормувати пагонами дорослі кущі винограду, я розповім у наступному відео. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули, як нормувати пагонами кущі винограду 4-го року вегетації. Цікавить нормування пагонами молодих кущів винограду 2 та 3 року вегетації. Рекомендую до перегляду ось це відео.